Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Гетьманцев веде нас до покращення. Все робить для людей, звичайно. І ось тепер травень настав і нові податки для людей, ну, щоб нам краще жилось. Податок на перекази з картки на картку. Не будете платити тільки якщо гроші від родичів і тільки якщо це подарунок. Але і тут не все так просто. Виявляється, такий подарунок не має перевищувати двадцять п'ять відсотків однієї мінімальної місячної зарплати. Відповідно, в двадцять п'ятому році не підлягають оподаткування подарунки на суму до двох тисяч гривень, оскільки в двадцять п'ятому році мінімалка становила сім тисяч сто гривень, відповідно, неоподаткований поріг дарунків був тисяча сімсот сімдесят п'ять. Тепер це дві тисячі. Тобто донька мамі, пенсіонерці, зможе переказати тільки дві тисячі, не більше, бо треба буде, <clears throat> вибачте, заплатити податок. Я не знаю, чи вони там подуріли, чи вони там просто сидять, знаєте, і думають, от як зробити наше життя важче ще. От, ну, ну ніколи вони так бюджет не наповнять. Ніколи. Е, в мене спеціальність, на яку я вчилась, економіст. Ну, мені, звичайно, до Гетьманцева ще далеко, але я розумію, що те, що він робить, вибачте, це повна херня. От справді складається враження, що він просто ворог України. От правда. Але чомусь його ніхто не перевіряє, правда? А перевіряють блогерів там і так далі, і ПСО російське, і так далі, ну і російських агентів, ну і так далі по списку. Тепер питання, що робити волонтерам? От мені просто цікаво, от мені хотілося задати питання тим, хто приймав оцю херню, в першу чергу Гетьманцеву, що робити волонтерам? Треба ж платити податок з донатів, які люди скидають. Не тому, що в людей багато грошей, і ось людям просто нема куди гроші дівати. Просто люди донатять, щоб допомогти, щоб зробити, люди роблять ту роботу, яку має зробити держава, щоб військові могли стримувати ворога. Люди роблять те, що має зробити держава, а держава вирішила все це оподаткувати. Далі ще одне питання до Гетьманцева. От він заявив, що не будуть оподатковувати повернення боргу. Мені цікаво, а як будуть доводити, що це повернення боргу? Як це зможуть довести? Це така корупційна складова, чи як залишилась в цьому <clears throat> нововведенні? А що робити в садочках, в школах, вибачте, де батьківські комітети збирають гроші на різні потреби, які, знову ж таки, держава не змогла забезпечити? Потреби, які не забезпечує держава в садочках, в школах. От в кого є діти, ті розуміють, про що я кажу. Так от питання, що робити людям? Платити за це податки чи переходити виключно на готівку? Так і будуть робити, будуть переходити виключно на готівку. Ось все, чого досягне Гетьманцев зі своїми нововведеннями.
Доб'є, просто доб'є економіку, от і все. Його техніка, чи знаєте, як там кажуть, общіпування гусей, та, довела вже до того, що гуси почали летіти з України. Наприклад, Монобанк вже перереєструвався на Кіпрі. От і все. Знаєте, власники ті ж самі, а от юрисдикція вже не українська, і податки платити не треба в Україні. Буде вже платити десь там на Кіпрі, а не тут в Україні. Я так розумію, що ну, <clears throat> покращення від влади виглядає десь саме так. Щоб всі тікали просто звідси. Влада переходить просто червоні лінії особистості і вживає кроків для встановлення просто тотального контролю над громадянами. Інакше кажучи, ось під цими гаслами, знаєте, там боротьби за свободу, позбавляють просто особистої свободи людей. Разом з податковою банківська система стає просто, ну, інструментом для цього. В Україні розробляють реєстр, хто не знає, всіх банківських рахунків і сейфів фізосіб. Уряд підтримав відповідний законопроект. Реєстр адмініструватиме Державна податкова служба, фіксуючи відкриття і закриття рахунків і сейфів. Заспокоюють, що ніби ця інформація там про залишки коштів там, чи вміст сейфів буде залишатись конфіденційною. А факт їх існування буде доступний лише державним органам, фінансовій розвідці, правоохоронним органам, суддям, там, іншим уповноваженим структурам. Але знаючи рівень корупції серед державних службовців, можна не сумніватися, що чиновники вказаних структур будуть торгувати цією конфіденційною інформацією, і вона неодмінно потрапить до рук, не знаю, тих, хто захоче цим скористатися. Разом з цим в Україні з'явиться і чорний список клієнтів банків. Аргументують потребу необхідністю обмежування для українців, які надавали свої банківські рахунки для проведення незаконних операцій, <clears throat> включаючи відмивання грошей. Насправді, позбавивши людей паперових грошей в кишенях, а потім обмеживши в праві користуватись віртуальними, да, банківськими картками, банківськими грішми, назвемо це так, влада отримує інструмент впливу на громадянина, а банки просто широчайше поле для того, щоб зловживати цим. Тепер для придушення незгодних з політикою влади не потрібні будуть санкції ер ен бе о, досить буде просто внести людину до чорного списку банку. От і все. Все дуже просто. Який робимо висновок? Знаєте, в кожному випуску, де згадую Гетьманцева, от в кожному випуску кажу про те, що він робить все для того, щоб ця економіка наша українська просто рухнула. От просто, щоб вона, не знаю, вмерла і вже більше не існувала. Наскільки я пам'ятаю інформацію, що в мами Гетьманцева бізнес десь там, в... не пам'ятаю де, чи то в Криму, чи то де. Тобто Його ніхто не перевіряє, так? Його ніхто не перевіряє, він в нас не агент, він в нас не ІПСО, він в нас отакий крутий чувак, який просто добиває економіку. Дуже багато запитань, дуже багато запитань, особливо щодо того, чому Гетьманцев ще досі при владі. Хороше питання, але, на жаль, на нього немає відповіді взагалі. І не тільки такі, як Гетьманцев. Такі, як Гетьманцев, там дуже багато, але вони всі при владі. І всі роблять, от я з Попенко робила інтерв'ю, і він правильно сказав, що просто до влади прийшли некомпетентні люди. От і все. Вони просто прийшли некомпетентні. Не можуть фотографи, там, я не знаю, грумери чи хто там ще, весільні тамади, не можуть керувати державою. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.